Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — валідація сутності, анотація Negative. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо вивчати модуль Hibernate Validator, і сьогодні будемо розбирати анотацію Negative. Отже, Negative – це анотація, яка перевіряє властивість, щоб значення було сурово від'ємним числом. Це означає, щоб воно було менше, ніж нуль. Тобто нуль вважається недійсним значенням. І для початку давайте ознайомимось із нашою сутністю. Це є сутність person, анотація entity, I D автогенерація, колонки second name і first name, і колонка freeze, freezer temperature, сеттери і гетери, або гетери і сеттери. Отже, під, а, над нашою змінною freezer temperature стоїть така анотація, як negative. Давайте ознайомитись із нею ближче. Вона використовується на таких класах, як BigDecimal, BigInteger, Byte, Short, Int, Code, Long, Float, Double і їх аналоги врапери, типу об'єктні типи. Тобто byte, short, integer, long, float і double. Так, code null elements are considered valid. Якщо значення буде null, то це рахується валідним значенням. Добре, у нас тут об'єктний тип integer. Спочатку ми будемо розглядати об'єкт integer, а потім поговоримо про те, якщо б тут стояв не integer, а, наприклад, просто int. Добре. Так, про сутність поговорили. Давайте тепер ознайомимось із нашим сервісом. Точніше, підемо в нього. Так. Звертаємо увагу на дві речі. Ми створюємо наш validator Factory і потім в клас Properties поміщаємо його під ключем javax Persistent Validation Factory і його цей об'єкт. Туди кладемо. Далі, потім клас Properties. Коли ми створюємо наш Session Factory з допомогою configuration класу builder, то ми його туди поміщаємо за допомогою методу addProperties. Далі ми в setProperty під ключем Hibernate H B M два D D L Auto поміщаємо значення update. Це означає, що на базі нашої сутності person буде створена таблиця person, якщо її немає при запуску нашої аплікації, в нас її немає, отже вона буде створена. Або якщо таблиця вже є, і сутність person оновлюється, то і таблиця в базі даних також буде оновлюватися. Давайте запустимо нашу аплікацію і подивимось, який запит до бази даних буде створений.
І так, create table person, I D, так, first name, freezer temperature, second name і primary key у нас є I D. Давайте підемо в нашу базу даних. Все, в нас створилось. Добре. Давайте тепер зробимо збереження. Всередині сесії і транзакції ми створюємо наш об'єкт person і сетимо first name, second name і freeze temperature нуль. Далі session persist і передаємо туди нашого person. Transaction commit і session close. Давайте подивимося, яка буде а, реакція Hibernate на таке збереження. Помилка. Чому? Дивимося. Так. Uh, message, interpolate message must be less than zero. Хто? В класі person uh, property path freeze temperature. Тобто, в принципі, ця зміна. Зрозуміло. Давайте зробимо. До речі, якщо поставити мінус один. <laughs> Помилки немає. А якщо плюс один. Ну, прикольно. Так, робимо мінус один значення і дивимось на результат. Запускаємо. Супер. Insert into person, first name, freeze temperature, second name і ось три значення. Давайте підемо в наш, нашу табличку, наше значення. І що в нас є? Значення мінус один. Супер. Зберіглось. Тільки другого разу. А давайте зробимо наступне. Взагалі закоментуємо цей рядок і подивимось, що буде. В такому випадку, так як у нас об'єктний тип, наш зміна freezer temperature, то значення буде null. Дивимось, чи пропускає анотація negative значенням null. Дивимось, insert into person, знову наші три поля і знову три значення. Цікаво, що у нас буде? Null. Зберігло. Отже, якщо у вас є поле, в якому значення повинні бути тільки від'ємні, то ви можете використовувати анотацію negative. Ви можете використовувати як і на об'єкти, наприклад, так, переходимо, як приклад, BigDecimal, BigInteger. Але ви можете використовувати і об'єктні типу типу integer, double, float. Але якщо у вас, наприклад, є int, тобто звичайні Типи byte, short, int, long, float. Не забувайте, що негативне значення повинно бути обов'язковим. А по дефолту, наприклад, у int значення буде, якщо його не виставляти, дорівнює нулю. Отже, якщо у вас стоїть примітивний тип і анотація negative, то вам в будь-якому випадку треба виставляти негативне значення. А якщо у вас стоїть об'єктний тип, то вам анотація negative дає можливість взагалі не ставити ніякого значення, і виходить, там буде значення null, і для анотації negative є валідним значенням. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.